Дивіться сьогодні на телеканалі «Kherson Plus» спецвипуск до дня народження міста Херсону 238. Найяскравіші моменти святкування іменин, непідробні емоції та враження херсонців.
В этом году необыкновенный праздник. Мы очень рады, что наконец до такого дожили.
За 3 дні святкування оновлений парк «Херсонська фортеця» з чималою кількістю локацій відвідало майже 150 тисяч херсонців та гостей міста.
Я хочу разделить свою радость со всем городом і вітаю всіх херсонців.
Херсон не припиняє обговорювати чи не наймасштабнішу святкову подію за останній час – концерт легендарного українського рок-гурту «Океан Ельзи».
А за вікном майже весна, і Боже, як несподівано вона.
Майже 3 години багатотисячний натовп в один голос співав разом з Вакарчуком. Схили Дніпра на мить перетворювалися то в злагоджений хор, то на море вогників.
Херсон відсвяткував свої іменини. Історія міста налічує вже 238 років. За багаторічною традицією святкування Дня міста розпочалось зі спільної молитви.
Еще молимся о богохранимей стране нашей, властях и воинстве ея.
У Свято-Катерининському соборі, який є майже ровесником Херсона, представники духовенства відправили божественну літургію та провели молебень із проханням про мир в Україні та про благополуччя Таврійського краю.
Я хочу побажати вам, дорогі брати і сестри, щоб ми любили одне одного, щоб ми помагали одне одному. А немає більшого, якщо хто робить для ближнього свого добро.
На богослужінні також були присутні прихожани, гості міста та представники влади. Під час служби вони молились про те, що завжди було і залишається головним для кожної людини.
За наше місто, за мир, за спокій, за безпеку. І я дякую кожному з вас, хто не був байдужим, хто прийшов у сьогоднішній день, приєднався до цієї спільної молитви, бо це дуже важливо для всіх нас.
Берегти та примножувати традиції, розбудови та процвітання обласному центру побажав голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордієв.
Ми сьогодні молилися про те, щоб в Херсоні і на Херсонщині був мир, злагода, здоров'я в наших родинах. І саме головне все, що Все, що б ми не задумували доброго по відношенню до нашого рідного міста, щоб це все збувалося.
Вперше за майже 40 років у найбільшій парковій зоні міста навели лад. Улюблене місце відпочинку херсонців змінювалося на очах. Генеральне прибирання зеленої зони, масштабне освітлення парку, новенькі лавочки, урни для сміття, відновлення дорожнього покриття. Це далеко не весь об'єм роботи, який був виконаний у парку «Херсонська фортеця». Городяни емоцій не стримують, вважають відродження парку найкращим подарунком до дня народження міста.
Преобразился в последнее время. Очень все красиво сделали. Чисто, чисто и порядочно. По сравнению с тем, что было последние года, тут сделано довольно-таки хорошо.
Замечательно просто. Идешь, как будто чисто убранная квартира.
Вообще очень хорошо, молодцы, так подготовились хорошо к празднику. Да. Настроение бодрое.
Ну, мусорки поставили, классно. Мы видели.
Хорошо, Лавочки поставили.
Лавочки поставили.
Чистые лавочки.
А, сделали эти площадки тренажерные.
Ну, молодцы.
Живя в Николаеве, первый раз попали в Херсон. Есть свободное место, решили прогуляться, узнали, что завтра день города. Очень красиво, очень уютно, приятный город, приятные люди.
Мы здесь рядом живем, и поэтому каждый раз гуляли, и такого удовольствия не получили, как сегодня.
Спасибо огромное администрации городской, что сделали. Теперь уютно, комфортно, есть где и родителям позаниматься, и непосредственно деткам.
Любите город наш прекрасный, историю судьбы его и постоянно, и всечасно дарите душу для него.
Ми вирішили, що це буде свято 3 дні, бо дійсно наші мешканці нашого міста, вони заслуговують на таке потужне свято. Ми робимо це як свято родина, святкуємо разом. Ми всі любимо Херсон. У мене немає ніяких сумнівів, що, знаєте, ця любов живе в кожному серці, в кожному мешканця нашого міста. Тому хочу побажати свята і побажати миру.
За 3 дні святкування оновлений парк «Херсонська фортеця» з чималою кількістю локацій відвідало майже 150 тисяч херсонців та гостей міста. Важко було пройти повз алеї квіткових композицій, що неподалік від концертного майданчику «Стела». Кожна робота вражала своєю оригінальністю.
Аллея цветочных, декоративных композиций, ну, конечно, с основной темой признания любви городу. В этих композициях участвовали общеобразовательные школы, детские садики. Вот мы решили, что от каждого микрорайона города вот представлены такие чудесные 6 композиций.
Найбільшу квіткову композицію презентували навчальні заклади Дніпровського району. Запевняють, кожен елемент їхньої декількаметрової виставки виготовлений лише з натуральних складових.
У нас и область аграрная, и Днепровский район, можно сказать, что у нас аграрный. У нас даже герб Херсона Сделали из гороха, кукурузы и вокруг листья деревьев, цветы из листьев деревьев.
Величезний ажіотаж викликало оригінальне освідчення у коханні рідному місту. Ця композиція шкіл та дитсадків Суворовського району стала чи не найголовнішим місцем для фотографування.
Мы представляем ее как любовь, наша любовь к городу Херсону. Это корабль, который был в старину, во времена Екатерины II, спущен на воду, называется «Слава Екатерины». И мы хотели показать символ нашего города и показать любовь, что Херсон – это город корабелов.
Давай, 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 ну, шуми. Оба, хорошо?
Постріл гармати чи звуки бандури ніби наполегливо запрошували херсонців не пропустити локацію біля Петербурзької брами. Тут організували історичну реконструкцію «Козацька слава».
Ми зробили таку картинку «Козацький похідний табір». Тобто ми бачимо похідний намет, от різні предмети, які навколо табору розташовані. Тобто це і зброя козацька, наприклад, гармата, там і така холодна зброя. От, ну, основне наше завдання – це ознайомити дітей з козаками, от, яке вони відношення мали до Херсона. От, і, як скажемо, такий, тобто вітаємо ми їх пострілом з гармати.
Усі бажаючі протягом 3 днів святкувань могли поринути в атмосферу давнини і побачити традиційні козацькі костюми, унікальні види ремесел. Козаки пропонували також скуштувати справжню козацьку сіль, величезні кришталики якої видобувають на Херсонщині. Найбільше увагу перехожих привертав ось цей трохи дивний музичний інструмент, названий на честь птаха.
Отак от каже пташка бугай, яка живе в комишах. Вона така схожа на чаплю, тільки маленька і сіра. Її дуже, ну, її можна почути. Такі звуки, якщо почуєте біля комишів, то це пташка бугай.
Хореографічні колективи міста дарували херсонцям позитивний настрій на весь день і вітали Херсон з іменинами.
Я желаю Херсону, чтобы он развивался, чтобы прославлялся еще больше, чем сейчас.
Серед усіх присутніх особливо виділяється ось ця дівчина. Чорна сукня з яскравими помаранчевими цікавинками привернула і нашу увагу.
Мы решили показать костюмы нашего университета ХНТУ, наших прекрасных учениц, рукодельниц. И сегодня я в костюме гусеницы, вот таком вот веселом и красивом.
Неподалік від концертного майданчику «Стела» біля Петербурзької брами розгорнулася ще одна сцена, на якій херсонців розважали джазовими мелодіями.
Херсонці у захваті від такого грандіозного святкування Дня міста. Діляться, вперше за стільки років є безліч розваг та концертів, емоцій не стримують.
Настроение праздничное, так еще погода вдобавок нам подыгрывает под этот праздник. Но в этом году необыкновенный праздник. Мы очень рады, что наконец до такого дожили.
На 3 дні святкування іменин міста зону навколо дуба заполонили майстри з різноманітних ремесел і всіляких технік. Декупаж, вишивка, шиття іграшок, створення ловців снів та багато іншого.
Ко Дню города Херсонская спілка майстрів народного мистецтва «Днепровская палитра» презентовала более 60 уникальных мастеров Херсонщины. Чем отличие нашей сегодняшней выставки? Везде присутствуют только изделия ручной работы. Херсонщина на сегодняшний момент является одна из самых развитых областей развития народного творчества. И я надеюсь, что скоро мы займем достойное место на примере, как у нас Львов считается, да, уникальный город мастеров. Так вот, Херсонщина уже его догоняет.
Майстриня Наталія працює у техніці декупаж. Її інструменти роботи – серветки з орнаментами та дерево, з яких дівчина створює різноманітні декоративні та побутові предмети.
Зараз я вам скажу, робота майстрів ручна, вона дуже ціниться. Тому що, наприклад, якщо піти в той же самий магазин, купити щось готове вже там, зроблене на фабриці, воно вже не цікаве, воно все однотипне. А ручна робота, вона індивідуальна, можна зробити на замовлення для когось під якийсь смак.
Кожен херсонець, хто мав проблеми зі сновидіннями, міг на ярмарці придбати собі незвичайний ловець снів. Зробити його можна, не докладаючи зусиль.
Делаю я его из дерева, из веточек, из ниток, перьев и бусинок. То есть в сочетании разных получаются разные по дизайну. Каждый может выбрать себе что-то красивое, кому какой больше нравится. Функция у них одна. Они оберегают спящего человека от злых сновидений.
На цій локації привертали увагу перехожих химерно та незвичайно одягнені люди. До нас спеціально на День міста з Великої Олександрівки завітав талановитий театральний колектив «Простір».
Як тільки-но у парку «Херсонська фортеця» городяни чули звуки барабанів, одразу ж починали розступатись в сторони, аби дати дорогу та привітати учасників дитячого параду карнавалу. Протягом трьох святкових днів двічі на день центральними алеями під ритм ударних крокували казкові та мультиплікаційні герої, місцеві дитячі та юнацькі колективи, молодіжні та спортивні організації. Дорогою вони співали, Та вітали рідне місто із днем народження.
Поздравляю наш любимый город Херсон с его небольшой такой годовщиной. Желаем ему процветания
и всего самого наилучшего!
Я хочу разделить свою радость со всем городом и вітаю всіх херсонців.
Зустрічали колону на площі перед ювілейним. І нехай цей парад поки не претендує на звання наймасштабнішого в Україні за кількістю учасників, емоцій від того не бракувало. Діти зізнаються, більшість із них з радістю долучились до святкування Дня міста саме в такому форматі. І для них це незабутня подія.
Много эмоций, счастья, радость, ну вообще, праздничное настроение. Это самый лучший день города, который может быть вообще в Херсоне.
Парад продовжився виступами найкращих херсонських хореографічних гуртків та студій. Заснований до Дня міста фестиваль «Танцювальний Олімп Херсона» об'єднав понад 35 колективів, а це більше 1500 дітей.
Коллективы и народные, и зразковые, лауреаты всеукраинских, международных конкурсов и фестивалей. Программа разнообразнейшая, от лирики до фарса, до веселья, грусть. Дети разного возраста, 38 коллективов заняты.
Ми багаті не золотом, ми багаті душею.
Зовсім інша атмосфера панувала поблизу концертного майданчика біля стели. Тут проходив перший у Херсоні фестиваль духових оркестрів. Парк заполонили звуки живої музики.
Мы, конечно, в восторге и от этого концерта, от духового оркестра, где еще под открытым мирным небом, на фоне такой красоты, в таком красивом родном городе можно услышать и так великолепно отдохнуть, как в день нашего города.
В цьому оркестрі лише чоловіки, їх близько 50. Курсанти Херсонської державної морської академії зазначають, робота в оркестрі вчить згуртованості.
У нас репетиції кожного дня на 7 ранку. Я закінчив музикальну школу на фортепіано і вокал. У нас фортепіано нема, так я вирішив зіграти на малих барабанах, в мене виходить, я можу на різних інструментах грати. Рік у рік ми завжди виступаємо. Для нашої академії це повага і імідж.
Здоровий спосіб життя в маси. Навіть ті, хто не може собі дозволити покупку абонемента в спортивний зал, зможуть тримати себе у відмінній фізичній формі. До Дня міста у парку Херсонська фортеця встановили нові ігрові та спортивні майданчики. Один із таких, що неподалік від політехнічного коледжу, відкрили урочисто.
Тренажери для рук, ніг та пресу. Усього 12 видів снарядів. Займатися спортом просто неба херсонці зможуть 24 години на добу та 7 днів на тиждень.
Таких площадок это, ну, как бы очень хорошо, что ее сделали. Молодежь может развиваться на улице, а не сидеть за компьютерами и играть в одни игры.
Поруч із тренажерними снарядами ще один спортивний об'єкт. Унікальний не тільки для Херсона, а й для України. Мультифітнес-станція для занять стріт-воркаутом. Це сучасний популярний вид спорту серед молоді.
Мы пионеры в этом деле, то есть тренажеров воркаута в Украине можно по пальцам пересчитать. То, что это востребовано, говорит тот факт, что здесь каждый день в течение недели уже собирается достаточно много жителей города, которые с утра до вечера занимаются на тренажерах. И очень важно, что проект совершенно бесплатен для жителей города.
Подібні спортивні майданчики планують встановлювати у всіх без виключення районах міста. Міська влада попіклувалась і про дозвілля найменших городян. Дітям до вподоби нові яскраві ігрові комплекси. Майя полюбляє тут
На горке кататься. А ты катаешься? И еще висеть на кольцах.
Вуличний ігровий майданчик європейського зразка. Він призначений для дітей різного віку. Тут і лабіринти з гіркою, і різноманітні гойдалки, і турніки. Поруч із парком Херсонська фортеця чимало навчальних закладів та багатоквартирних будинків. Тож гратись тут завжди буде кому.
А ну-ка.
А ну, Ладуся,
давай. Так, ножками обережно.
Діткам дуже подобається тут. Тому в наших маршрутних листах для прогулянок з'явився ще один маршрут. І батьки задоволені, діти вже розказали про цей майданчик.
Ще більш масштабно, яскраво та людно. Таким запам'ятався вечірній Херсон. Приблизно о 19 годині парк Слави та схили Дніпра почали заповнювати люди. Кожен в очікуванні наймасштабнішої святкової події за останній час – концерту легендарного українського рок-гурту «Океан Ельзи».
Я очень ждал этот концерт. Это отличная группа, группа номер один в Украине.
В Украине очень мало групп подобного масштаба, которые могут собирать ну, большие площади, там стадионы, площадки.
Они являются, не знаю, кличем, что ли, украинского народа. Поэтому ждем, с удовольствием будем слушать.
Мы ждали уже сколько их, анонсов насмотрелись, а теперь увидеть живьем эту легенду, это просто, ну, нельзя пропустить такое. И вообще праздник города, я думаю, удался. Прямо ощущение, что это юбилей города.
Энергетика потрясающая.
Молодежи.
Заряд бодрости на несколько лет вперед.
З перших акордів лідер гурту Святослав Вакарчук запалив публіку і налаштував на відверту, зворушливу родинну атмосферу.
Майже 3 години драйву, харизми і непідробних емоцій, на які тільки здатні музиканти на сцені. Багатотисячний натовп, а концерт відвідало приблизно 100 тисяч людей, в один голос співали разом з Вакарчуком, схили Дніпра на мить перетворювалися то в злагоджений хор, то на море вогників. Херсонці двічі викликали Океан Ельзи на біс. Артисти не відмовляли і, наче не відчуваючи втоми, знов і знов запалювали публіку. Вже кілька днів поспіль соцмережі не перестають штурмувати херсонці своїми фото, відео та враженнями від концерту.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. І настане наш час.